Добрый день. Прежде всего поздравляю вас с началом нового чемпионата. <clears throat> Первые игры, наверное, простыми не бывают, поэтому игра планировалась тяжелая, она ожидаемо была тяжелой. Карпаты провели хорошую селекцию, я считаю, хорошо поработали на трансферном рынке. Есть изменения, есть мотивация у команды, поэтому знали, что нас ждет здесь, построили игру изначально от обороны. Не что-то получилось, что-то не получилось. У нас есть проблемы с селекцией и с э, людьми, которых мы хотим взять. Мы в этом направлении еще работаем. Э, Мы не останавливаемся, то есть возможно появление новичков в ближайшее время. Нам нужно укрепляться для того, чтобы смотреть вперед более уверенно. По игре, считаю, где-то Карпаты имели преимущество, но мы изначально отдали территорию сознательно, где-то у нас были хорошие выигрыши, не довели мяч. Поэтому в целом считаю, что по игре. Все.
Дякую. Прошу запитання. Можна? Іван.
Я. Е, Ви в кінці зробили дві заміни гравців передньої лінії. Ви надіялися вирвати перемогу таким чином чи просто хлопці втомилися?
Ну, тут совокупность всех моментов, то есть много черновой работы. Некоторые футболисты не выдержали тот темп и тот ритм, который <clears throat> предложил, предложили Карпаты, поэтому нужно было освежать игру, и я делал эти замены, исходя из хода матча.
Як вам вдається вкотре налаштовувати своїх гравців, що у Львові робите сенсацію, берете очки?
Ну, я не считаю, что это сенсация. Во-первых, у нас задача не, скажем, не то, что остаться в премьер-лиге. Мы ставим перед собой большие задачи, мы двигаемся в этом направлении. Еще раз повторяю, мы будем укрепляться и бороться за высокие места.
От ви завершили чемпіонат з Карпатами, починаєте з Карпатами. Наскільки змінилася ця команда від тої, що ви грали там два місяці тому?
Ну, изменилось, и Карпаты изменились, и мы изменились, много новичков и у нас, и у них, поэтому совершенно новая команда. И то, что удалось увидеть на сборах, как бы мы понимали, к чему нам готовиться, контроль мяча, то есть испанские некоторые вещи, стиль, быстрый переход после потери мяча к прессингу, то есть это мы видели и готовились к этому. Поэтому, ну, интересная игра, мне показалось, что это были интересные игры.
¿Empiezo yo con Bueno, pues yo estoy, estoy contento con lo que han hecho mis jugadores.
Я цілком задоволений тим, що показали сьогодні мої гравці.
Estamos en un proceso de, de aprendizaje, estamos queriendo jugar muy bien al fútbol y eso es lo más difícil que hay.
Ми зараз в процесі навчання. Ми хочемо досягти якомога кращого, а це нелегко дається.
Y hoy era el primer día, hemos estado un poquito al principio, un poquito dubitativos, pero luego el equipo se ha sentado, hemos generado ocasiones suficientes para, para haber ganado el partido de forma cómoda.
Сьогодні це був всього лиш початок. Ми на початку почали так трошечки, футболісти вагалися, але в кінцевому результаті все вийшло добре.
Si tienen alguna pregunta, les contesto, yo encantado.
Якщо маєте якісь питання, будь ласка, з задоволенням дам вам відповідь.
Прошу, прошу питання. Будь ласка.
Е, На вашу думку, чого бракувало у взаємодіях чотирьох нових гравців, е, які прийшли от недавно, і е, старожилів команди?
¿Qué faltaba en la coordinación de acciones de los futbolistas nuevos, jugadores que teníamos hoy y los que estaban acá mucho tiempo?
No, no faltaba, falta, falta tiempo, falta tiempo en, en que nos vayamos conociendo, vayamos conociendo la idea que tenemos, pero yo creo que aún así hemos generado y hemos, hemos generado situaciones para, para haber tenido alguna opción más de, de poder ganar el partido.
Всього-навсього це брак часу. Брак часу для знаходження взаєморозуміння. А це нелегко. Треба до того звикати помалу. З часом вдасться.
Прошу питання.
Сьогодні досить багато людей прийшло на стадіон. Е, Відчувалася підтримка, чи десь вона досить впливала на вас, можливо, все-таки це ваш перший матч?
Había mucha gente en la tribunas. Se sentía, digamos, el apoyo y si influye, digamos, en el proceso, en el juego.
Yo, yo estoy encantado con la afición que tenemos, encantadísimo.
Я цілком задоволений підтримкою, яку ми сьогодні мали.
Hoy era un día muy bonito para, para el futbolista, para jugar en el campo.
Сьогодні це був прекрасний день для футболістів, для того, щоб грати, показувати себе на полі.
Y nuestra obsesión, y por eso trabajamos cada día, es que la gente cada vez venga más al estadio.
А ми якраз для цього і працюємо. Працюємо над тим, щоб якомога більше людей приходило на трибуни.
Y hoy hemos dado el primer paso, porque yo creo que la gente hoy tiene que haber visto un equipo que ha querido tener la pelota, que ha querido tener iniciativa, que es lo más difícil en el fútbol.
І сьогодні ми зробили перший крок. А в футболі це дуже важко, щоб команда показувала хороший футбол, щоб вона контролювала м'яч і щоб люди були задоволені цим.
Y los jugadores están intentándolo, lo están haciendo muy bien, estamos intentándolo y estoy muy, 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 muy orgulloso de los jugadores que tenemos.
Футболісти, видно, що вони стараються, докладають зусиль, і ми цілком, цілком задоволені їхніми діями.
Y junto con la gran afición que tenemos, que tiene que ayudarnos, yo creo que, que nos van a permitir ir poco a poco mejorando y consiguiendo los resultados que todos, todos queremos.
І з тою підтримкою, яку ми маємо, ми надіємося, що ми все-таки досягнемо тих, о, скажімо, цілей, які ми перед собою поставили.
Можна питання? Е, В якому стані перебувають ваші футболісти е, фізично?
En qué estado físico están los futbolistas jugadores?
І також, якою командою ви бачите Карпати в майбутньому?
Y cómo ves al equipo en el futuro?
Eh, físicamente, me gusta siempre hablar de futbolísticamente, ¿no? Estamos bien, estamos donde tenemos que estar con el tiempo que llevamos trabajando con ellos.
Мені, мені більше до вподоби говорити про футбольний план, ніж фізичний. Ми зараз знаходимося в хорошій формі і ми знаходимося там, де ми маємо бути.
Llevamos cuatro semanas de trabajo y el equipo está preparado para ganar partidos con cuatro semanas de trabajo. Lógicamente, con más días de entrenamiento estaremos mucho mejor, claro.
Ми всього-навсього працюємо чотири тижні. Чотири тижні і команда вже показує хороші результати. Необхідно час і все буде добре.
¿Y la segunda pregunta qué era?
Чим більше часу, тим краще.
¿Y la segunda cuál era? Que se me olvidó.
А друге питання яке було?
Е, майбутнє команди.
El futuro de equipo.
Yo soy optimista. Yo soy optimista.
Я оптиміст.
Yo hoy, después de cuatro semanas, he visto un equipo valiente, un equipo que tiene la pelota, un equipo que quiere meter goles, que quiere jugar bien al fútbol. Y yo soy muy optimista de que, de que cada vez lo hagamos mejor y que generemos al rival muchos problemas.
Бачите, всього-навсього за чотири тижні роботи ми бачимо команду, яка хоче бути грати першим номером, яка хоче володіти ініціативою, яка хоче контролювати гру. Я в цьому плані оптиміст, і я бачу, що це можливо.
Y que cada vez lo hagamos mejor.